Всім привіт! Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Героя Харкова. Ми у сусіда по нашій дачі, друзі. Сьогодні зайшла, щоб показати вам, що навесні треба підстригти огорожу або живоплот з дерену. З, е, тут в мене дерен елєгантіссіма. Бачите в нього які яскраві червоні пагони. В нас тут висаджені не тільки ці дерени, ще пухироплідник Ейнджел Голд жовтого кольору. І трохи далі в нас пухироплідник Діаболо. Тут така яскрава дуже висадка ось цих кущів. Вони дуже яскраво виглядають в сезон. І різнокольорове листя. Але, друзі, для того, щоб ось ця огорожа була красива, треба всі ці кущі стригти. Стрижу такі кущі два-три рази за сезон. Для того, щоб вони були більш пишні. Цій огорожі вже третій рік. Саджали ми її, обов'язково вставлю вам кадри, маленькими кущиками. І ось дивіться, в минулому році сусіда теж не було на дачі. Ніхто не доглядав за цими кущами і загалом за всім садом. Вони самі зростали, стрижок е- ніхто не робив. І ось вирішила зайти і трошки підкоригувати форму ось цих чагарників. Зверху трошки підстрижу, щоб рівненька вона була. Е- скажу, що ці кущі зростають на висоту два-три метри. Вони так і будуть тут. Піднімемо їх, нехай зростають, вони закриють зону відпочинку від огороду. Но все ж таки стригти їх треба. Можна якусь мотузочку прив'язати, щоб рівень ви бачили. Для того, щоб огорожа була е, пухнаста з, з усіх сторін, треба не тільки зверху підстригати, а обов'язково підстригати і ось ці гілочки, які знизу.
Вони будуть, дадуть розгалуження гарні, буде багато молодих гілочок, на них буде багато листячка. І тоді у вас і знизу живоплот ось таких чагарників буде весь з листям. Бо дуже часто можна побачити, що зверху кущі зростають, листя багато, а внизу тільки ось такі пагони голі. Для того, щоб такого не було, обов'язково не лінуйтеся, можна це кущорізом, можна секатором, всі ось ці нижні гілочки підстригати. Кожну пройтися, вона кожна потім дасть нові гілочки, нові пагони, на яких з'являться, з'являться листячка. Першими, що треба висаджувати в ваших садочках, це хвойні рослини і чагарники. Вони дуже швидко зростають, вони одразу дають основу вашого саду. І після того, як вже у вас зростають ось такі гарні чагарники, хвойні рослини, можна вже додавати і будь-які інші. Але чагарники саджайте в першу чергу. Хвойні і чагарники. Дуже яскраві. І знаєте як, коли у вас немає досвіду, а ви посадили ось такий гарний кущ, ще й дивіться, які гарні пагони, дерен елєгантіссіма, то все вас вдасться і вам захочеться і дещо інше посадити в своєму садочку. Для того, щоб огорожа з чагарників була дуже щільна, на якій відстані треба висаджувати кущі? На відстані п'ятдесят сантиметрів. Да, це дуже близько, але для того, щоб дуже щільна була огорожа, щоб вона була стіною, потрібно висаджувати з проміжками п'ятдесят сантиметрів. Якщо ви хочете, щоб кущі були, е, зростали поодиноко, тоді треба їх висаджувати на відстані півтора, а то й два метри. Дивіться, які вже великі в нас отут стоять кущі. Це дерен білий елєгантіссіма. Це п'ятирічні кущі, і вони заввишки вже два метри. Це не кінцевий е, зріст їх, бо вони виростають до висоти два-три метри. А якщо огорожа, тоді більш щільно. Можна висаджувати для огорожі ось таким чином, в один ряд. Дивіться, це в нас е, дерен Сайберіан Перлз. У нього червоні пагони, дуже красиве листя восени. Та й влітку вони дуже-дуже яскраві, дуже такі привабливі кущі.
Для огорожі, для того, щоб вона дуже швидко набула свого декоративного вигляду, була щільна, можна і в шахматному порядку теж висаджувати. Дивіться, ось я розташувала так само, як можна висаджувати кущі для огорожі. Теж проміжки сорок-п'ятдесят сантиметрів. Ось між цими всіми кущами ось саме такі проміжки. Якщо вам хочеться, щоб ваша огорожа з чагарників була дуже яскрава, можна ось таким чином її висадити. Дивіться, можна посадити дерен Сайберіан Перлз, потім пухироплідник Ейнджел Голд, а далі можна висадити пухироплідник або Андре, або Д'яболо з червоним таким яскравим бордовим листям. Буде дуже яскраво. Ще, дивіться, ось пагони в дерена Сайберіан Перлз, в дерена Елегантіссіма. Вони червоного кольору. Дуже яскраво виглядають протягом всього року. І влітку, і взимку на фоні білого снігу це ефектне видовище. Ще є один е, дерен. Так, дерен. В мене зараз його нема, але в нас на дачі він зростає. В нього жовті пагони. Назву я вам обов'язково напишу. Теж дуже ефектно виглядає. Ось дивіться, друзі, ось саме так можна висаджувати чагарники для огорожі. В цьому садочку зростають дерени і пухироплідники, які формуємо кулями. Ось тут пухироплідник Ангел Голд, він жовтого кольору. Можна побачити так, що е, ну, була куля. Трошки підрівняю. Це жовтий, а поперед ним висаджений з, крас... з червоними пагонами, це дерен елегантіссіма. В нього е, листячка з білим краєшком, дуже ефектне. Теж вистригають його кулею. Чагарники з яскравим листям дуже гарно поєднуються з хвойними рослинами. Ось тут ми створювали квітник, де поєднали е, пухироплідник Ангел Голд Дуже яскраве листя. Восени воно майже помаранчеве. І блакитного кольору ялівець мунглоу. Вони дуже ефектно виглядають в сезон, коли і в ялівця більш насичений блакитний колір, і пухироплідник має дуже яскраве листя. Це майже бездоглядні рослини. Саме пухироплідники і дерени зростають без вашого догляду. А дерен елєгантіссіма, листячка з білим краєшком, він навіть в затінку дуже гарно зростає. Тому я дуже часто в своїх відео раджу його висаджувати в самому темному куточку вашого саду. Він буде добре зростати, дерен елєгантіссіма з білим краєшком, і він буде висвітлювати цей темний куточок вашого садочку. Є кущі, які навесні стригти не можна. Я стою біля спіреї Вангутта, вона навесні квітне білими, дуже гарними суцвіттями. Вся, вся біла. Так от, всі ці квіточки з'являються на пагонах, які зросли в минулому році. Якщо ми зробимо обрізку зараз, вона буде квітнути, але тільки ті квіточки, які залишаться на гілочках, які ви обрізали. Їх буде дуже мало. Тому такі кущі, які квітнуть навесні, як спірея Вангутта і будь-які спіреї, ось такі великі, не японські, їх стрижуть після квітіння десь е, наприкінці червня, на початку липня місяця. Один раз і все. Друзі, бажаю, щоб у кожного з вас завжди була можливість доглядати за своїми садочками, щоб сили були, щоб настрій був, натхнення вам бажаємо. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі, друзі!